вісімнадцята на годиннику, в ефірі новини на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Ми продовжуємо інформувати вас про головні події області та міста. У скорботі Нагірянська громада під час наступальних дій зе ес у поблизу населеного пункту Нововознесенське Херсонської області загинув Богдан Стрілецький. Щирі співчуття родині воїна. Вічна пам'ять. Нещастя, у Шумську під час риболовлі на місцевому ставку втопився п'ятдесятишестирічний чоловік. З води його витягнули очевидці, які викликали швидку. Медики констатували смерть чоловіка. Вони зазначили, що ймовірна причина смерті – серцевий напад і як результат – утоплення. Проте остаточна причина стане відома після проведення експертизи. Триває слідство. Брати Козаки вийшли з СІЗО під заставу. На крайньому судовому засіданні із понад мільйона гривень її розмір обом чоловікам зменшили. Андрію Козаку до двохсот сорока восьми тисяч ста гривень, Івану Козаку до двохсот дев'яноста семи тисяч сімсот двадцяти гривень. Ці суми брати сплатили першого вересня, повідомили в прес-службі обласної прокуратури. Нагадаємо, наразі проти Івана та Андрія, а також його дружини Тетяни відкрито кримінальне провадження за незаконне використання благодійних пожертв з метою отримання прибутку під час воєнного стану. Усі обвинувачення підозрювані заперечують. Справа вже у суді, наступне засідання дев'ятого вересня. Взяв гроші за встановлення неіснуючого обладнання. Директора підприємства на Кременеччині підозрюють у заволодінні коштами. Він взяв аванс у розмірі півтори мільйони гривень за ремонт очисних споруд і видав підроблений документ про виконання робіт. Насправді ж необхідне обладнання не встановили. Бюджет міської ради на Кременеччині втратив півтори мільйони гривень. Директору підприємства оголосили про підозру, триває слідство. Продавали нарковмісні таблетки. Троє чоловіків торгували таблетками із вмістом наркотичних речовин, які повинні були приймати самі. Вони обманювали лікарів, що видана доза замала, і медики давали більше таблеток.
Майже рік працівники боротьби з наркозлочинністю Тернопільщини документували діяльність трьох жителів області, які продавали нарковмісні таблетки. Підозрювані ін'єкційні наркомани з багаторічним стажем. Двоє з них – п'ятдесятитрьохрічна жінка та тридцятирічний чоловік – проходять замісну терапію в одній із клінік краю. Третій спільник лише допомагав перепродувати товар.
В ході досудового розслідування встановлено, що жителі нашої області займалися незаконним збутом сильнодіючих лікарських засобів, а також наркотичних засобів, обіг яких обмежений. Дані особи отримали таблетки у лікарні, при тому, що мали вжити їх самостійно, вони збували своїм знайомим наркозалежним. За одну таблетку вони отримали сто-сто п'ятдесят гривень.
Як кажуть правоохоронці, підозрювані дурили лікарів та стверджували, що доза, яку їм видають, замала, тому медики її підвищували. Зловмисники частину приймали самостійно, а іншу продавали. Ще кілька років тому пацієнти замісної терапії змушені були приймати ліки безпосередньо в клініці і під наглядом медперсоналу. Проте епідемія ковіду, а потім війна внесли свої корективи. Сьогодні наркозалежні особи раз в тиждень приходять та отримують препарати на сім днів, а тому проконтролювати приймання ліків стало складно. Оперативники У Б Н провели санкціоновані обшуки в помешканні фігурантів та виявили нарковмісні препарати, а також списки клієнтів. Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська окружна прокуратура.
На даний час особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті триста сьомої та частини першої третьої статті триста двадцять першої Кримінального кодексу України.
Вирішується питання про обрання усім трьом жителям краю запобіжного заходу. Триває слідство.
Замість фестивалю «Панахида» цьогоріч скасували дійство «Дзвони Лисоні», які традиційно проводили на Бережанщині. Фестиваль стрілецької, повстанської та сучасної військово-патріотичної пісні проводити не будуть. Натомість усіх охочих вшанувати січових стрільців та захисників України усіх поколінь запрошують на панахиду, яка відбудеться на горі Лисоня біля каплиці Покрови Пресвятої Богородиці шостого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль. На честь п'ятисотої річниці Чорткова у місті відкрили новий сквер. Назвали його на честь польського подружжя Леха та Марії Качинських, які трагічно загинули у Смоленській катастрофі у дві тисячі десятому році. Сквер облаштували за кошти польських підприємців. Як виглядає? Дивимось.
У Чорткові з'явилася ще одна принада – сквер імені Леха та Марії Качинських. Вшанували покійного польського президента та його дружину, встановивши пам'ятний знак та висадивши дерева.
Pięćsetna rocznica.
Цьогоріч п'ятсот років, відколи Чортків отримав магдебурзьке право від правителя Польщі, короля і Великого князівства Литовського Сигізмунда Першого Старого, чиї війська у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році розбили московську армію під Оршею.
Облаштували сквер подружжю Качинських за кошти польських меценатів. Він розташований біля шостої школи, де, до речі, вивчають польську мову і культуру.
У нас багато різних сторінок історії між поляками і українцями.
Але в нас є мудрість рухатись далі, подати руку, відкрити своє серце, продемонструвати, що найцінніше в цьому світі – це людина.
На урочистому відкритті Володимир Труш зачитав звернення від президента України, а у вітальному слові він зазначив.
Це символізм того, що президент Польщі з восьмому році висловив ті слова, які стали пророчими. Якщо не зупинити москалів тоді, вони підуть далі. І ми розуміємо, і хотіли би, щоб наші польські друзі теж розуміли, що ми будемо завжди надійним тим фортпостом, який не дасть, щоб москалі дійшли до Європи.
До речі, у Житомирі є пам'ятна дошка Леху Качинському, а вулиці, названі на його честь, є у Мукачеві, Хмельницькому та Одесі.
Цього тижня розпочалось повноцінне навчання у школах. Хтось повернувся за парти, а деякі учні уроки відвідують дистанційно. Школи, аби відновити роботу, обладнували укриття. А де не встановили або ж це неможливо, заклади відкритися не змогли. Більше про ситуацію дивіться у сюжеті.
Безпека школярів особливо важлива. До звичних ремонтів та підготовки нового навчального року цьогоріч додалося облаштування укриттів. Стартував перший робочий тиждень. У шостій школі ліцеї Тернополя директор показує укриття. Воно тут аж на мінус другому поверсі.
Приміщення школи було засноване і побудоване в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Приміщення будувалося в той період, коли йшла мова про війну, тому що це після війни невеликий період пройшов. І укриття, в якому ми зараз знаходимося, це був підвал. Ми не можемо зараз сказати, чи воно тоді планувалося використовуватись під бомбосховище, чи сховище від бомб, вірніше, але воно є достатньої висоти, достатньої ширини і стіни мають велику товщину, тобто більше метра товщина стін по зовнішньому периметру, та і внутрішні перестінки теж досить таки є міцні.
В укритті обладнали санвузол та покращили вентиляцію. Цьогоріч у школі навчатиметься тисяча двісті шістдесят учнів. І оскільки укриття розраховане лише на п'ятсот місць, то освітній процес організують у дві зміни. А правила евакуації учні шостої школи знали і до початку повномасштабного вторгнення, каже директор.
Оскільки і під час навчання, коли в нас ми ще про війну і не, не думали, ми проводили евакуацію, такі навчальні заняття з евакуації дітей з приміщення, ховалися в укриття. Кожна дитина знає в основному, де розташоване укриття. Зараз розбили по класах, деякий клас буде знаходитися.
Схоже навчання за змішаною формою цьогоріч організують ще у двохсот тридцяти двох школах Тернопільщини, аби в разі тривоги усім вистачило місця в укритті школи. Повноцінне офлайн навчання буде у трьохсот двадцяти трьох школах Тернопільщини, повідомили в Департаменті освіти і науки області.
Разом з тим ми маємо сто чотирнадцять закладів освіти Тернопільської області, які навчатимуться дистанційно.
Навчатимуться дистанційно ті заклади освіти, де немає укриттів взагалі і немає поряд приміщень, які би могли надати такі послуги. Тому, на жаль, ми маємо ситуацію, коли такі заклади освіти розпочнуть навчання в дистанційній формі. Хочу зазначити, що більша частина таких закладів освіти – це сільська місцевість.
Зазначимо, на час повітряної тривоги в укриттях школи перебувати стороннім особам заборонено. І забрати учня до закінчення тривоги батьки не зможуть.
Півмільйона вподобайок та понад сім сотень поширень. Популярності набирає відео, як у Шумську оновлювали знак на в'їзді у місто. З початком війни його спеціально закрили, як і в інших населених пунктах країни. З приходом осені в громаді вирішили оновити сам знак і облагородити навколишню територію. Відео процесу зробило Шумську громаду популярною у соцмережах.
Я думаю, що це, власне, і відео, і плюс музика, плюс те, що ми відкриваємо знак. От мене, мене дуже в це саме відео ну, більш схвилювало то, що все-таки ми відкриваємо. Був закритий Шумськ, ми його відкриваємо, відновлюємо. Це, можливо, це, це так виглядає як символ перемоги, символ тому, що ми переможемо в цій війні.
І до новин погоди пора діставати з шафи теплі речі. Синоптики розповідають, початок вересня буде по-справжньому осіннім. А чи затримається вересневе прохолодання надовго і чи варто ще чекати бабиного літа? Дивіться далі.
Бабине літо в Україну не спішитиме. Синоптики кажуть, початок вересня буде справді осіннім та прохолодним, але без дощів. В порівнянні з літнім теплом стовпчики термометрів знизяться на десять-п'ятнадцять градусів.
Область буде перебувати під вплив в полі підвищеного атмосферного тиску. Опадів як таких ми не очікуємо, але і підвищення температур також очікувати не варто. Денні показники температур сягатимуть близько шістнадцяти-двадцяти одного градуса тепла. І нічні підвищаться там сім-дванадцять, вісім-тринадцять, більше особливого тепла очікувати не варто.
Календарна осінь, кажуть люди, вже спонукає їх змінити гардероб і витягнути з шафи теплі речі.
Готуємося, готуємося до похолодання.
Я вже приготувалась. Як все є, одіяло є, кофти є, все, все є.
Але разом з цим кожен ще сподівається на теплу погоду.
Хочеться тепла.
То най буде така, яка є.
Така мінлива і прохолодна погода – це кліматична норма початку осені, кажуть синоптики. І вже ближче до середини вересня обіцяють повернення тепла, так зване бабине літо.
Так, бабине літо, звичайно, ми очікуємо, просто це такий початок осені, він якби нас <laughs> якби нагадує нам, що все ж таки це осінь, але і тепло в подальшому Очікуємо підвищення температури десь в середині осені, буде ще трошки прогріється і буде ще тепло.
За народними прогнозами, якщо на початку вересня журавлі на південь полетіли, зима буде ранньою. Якщо немає заморозків, то не буде і весь вересень.
Що ж, це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у підсумковому випуску новин.